Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Трансцендентальної аналітики. Книга друга. Аналітика засад. Загальна логіка побудована за планом, який цілком точно збігається з поділом вищих пізнавальних спроможностей. Ці спроможності – суть розсудок, спроможність судження і розум. Тому та доктрина займається в своїй аналітиці поняттями, судженнями та силогізмами у прямій відповідності до функцій і порядку названих сил душевності, що на загал охоплюються широким найменням розум. Примітка. В оригіналі, власне, стоїть верстанд, розсудок, але ми обрали варіант відповідніше слововживанню нашої мови. Кінець примітки. Ця суто формальна логіка абстрагується від усього змісту знання, хоч чистого, хоч емпіричного, і займається лише формою мислення, дискурсивного знання взагалі, тож у своїй аналітичній частині вона може включати й канон для розуму, форма якого має свій твердий припис, що може бути осягнений шляхом простого розчленування дій розуму на їхні моменти без огляду на особливу природу застосовуваного при цьому знання. Трансцендентальна ж логіка обмежується певним окресленим змістом, виключно чистим апріорним знанням, і тому не може наслідувати загальну логіку в тому поділі. Виявляється, бо що трансцендентальне вживання розуму зовсім не є об'єктивно значущим, а отже не належить до логіки істини, себто аналітики, а потребує, як логіка видимості, особливої частини схоластичної системи під іменем трансцендентальної діалектики. Відповідно, розсудок і спроможність судження мають свій канон об'єктивно значущого, себто істинного вживання в трансцендентальній логіці і отже належать до її аналітичної частини. Але розум у своїх спробах встановити щось про предмети апріорі і розширити пізнання за межі можливого досвіду є геть чисто діалектичним, і його ілюзорні твердження зовсім не вкладаються в якийсь канон, що його повинна містити аналітика. Тому аналітика засад буде лише каноном для спроможності судження, що навчає її застосовувати до явищ розсудкові поняття, які містять умови для правил апріорі. З цієї причини я, взявши за тему властиві засади розсудку, буду послуговуватися назвою «доктрина спроможності судження», що точніше позначає цю справу. Вступ. Про трансцендентальну спроможність судження взагалі.
Якщо розсудок узагалі визначається як спроможність встановлення правил, то спроможність судження є спроможність підводити під правила, себто розрізняти, чи підлягає щось даному правилу casus datae legis, а чи ні. Загальна логіка не містить і не може містити жодних приписів для спроможності судження, адже вона абстрагується від усього змісту знання, тож для неї не лишається жодної іншої справи, як тільки аналітично роз'яснювати голу форму знання в поняттях, судженнях і умовиводах і в такий спосіб установлювати формальні правила всякого вживання розсудку. Якби вона схотіла показати на загал, як слід здійснювати підведення під ці правила, себто розрізняти, чи щось їм підлягає, чи ні, то це могло б відбутися не інакше, як знову ж таки через правило. Але правило саме тому, що воно є правило, вимагає знову вказівки від спроможності судження, і так виявляється, що хоча розсудок і здатний до навчання й озброєння правилами, проте спроможність судження є особливий талант, у якому слід вправлятися, але годі його навчитися. Отож ця спроможність є специфічний елемент так званої природженої дотепності, і нестача його не може бути компенсована жодною школою, бо хоча вона може запропонувати обмеженому розсудкові і, так би мовити, втовкмачити в нього силу правил, запозичених із чужого розуміння, але здатність правильно користуватися ними має належати самому учневі, і коли бракує цього природного дару, то ніякі правила, що були б приписані з цією метою, не вбезпечать від хибного вживання. Примітка. Брак спроможності судження є власне тим, що називають дурістю, і на цю ваду немає жодної ради. Тупа або обмежена голова, якій не бракує нічого, крім належної міри розсудку та власних понять, шляхом навчання вельми непогано озброюється, навіть доходить до вченості. Та позаяк при цьому таким особам зазвичай бракує спроможності судження, секунда Петрі, то не дивина зустрічати дуже вчених людей, що у вживанні своєї науки часто виявляють цей непоправний ганч. Примітка. Секунда Петрі – друга частина твору французького філософа, логіка та ритора П'єра де ля Раме, де ла Раме П'єре в латинізованій формі Рамус Петрус 1515-1572 роки, дві книги діалектики «Dialecticae Libru Duo» 1556 року. У цій частині йшлося про спроможність судження. Кінець примітки. Через те лікар, суддя або політик може мати у своїй голові стільки чудових медичних, юридичних або політичних правил, що сам здатний стати солідним учителем у відповідній царині, і проте в застосуванні їх легко схиблювати або тому, що йому бракує природної спроможності судження, хоча не бракує розсудку, так що він здатний осягти загальне in abstracto, але не може розрізнити, чи належить до нього певний випадок in concreto, або ж тому, що він недостатньо підготовлений до такого судження вправлянням з прикладами та через реальну практику. У тому бо й полягає єдина й велика користь від прикладів, що вони загострюють спроможність судження. Що ж стосується правильності і точності розсудкового пізнання, то їм вони радше завдають зазвичай деякої шкоди, бо лише зрідка виконують умову правила адекватно, як casus in terminis, до того ж, як вони нерідко послаблюють те зусилля розсудку, скероване на те, аби осягнути правила в їхній загальності й вичерпності незалежно від окремішніх умов досвіду, і врешті привчають вживати правила більше як формули, ніж як засади. Тож приклади – суть хідлі спроможності судження, без яких ніколи не може обійтися той, кому бракує природного хисту до неї. Примітка. Ганджельваген, українською хідлі, на коліщатах, щоб навчати дітей ходити. Кінець примітки. Хоча загальна логіка не може давати спроможності судження жодних приписів, проте з трансцендентальною становище цілком інакше. Видається навіть, що властива її справа полягає в тому, щоб через певні правила поправляти й забезпечувати спроможність судження у вжиткуванні чистого розсудку. Адже як засіб для того, щоб розширювати розсудкові поле чистих апріорних знань, себто як доктрина, філософія видається зовсім непотрібною, чи радше хибно застосовуваною, бо після всіх дотеперішніх спроб цього штибу здобуто небагато теренів, а то й зовсім не здобуто нічого, але як критика для запобігання хибним крокам спроможності судження лапсус джудіції у вживанні тих небагатьох чистих розсудкових понять, які ми маємо, філософія може докласти, хоча користь від неї тут є лише негативна, всієї проникливості й мистецтва перевірки. Але трансцендентальна філософія має ту особливість, що крім правил або скоріше загальних умов для правил, даних у чистому понятті розсудку, вона може воднораз апріорі вказати випадок, до якого вони мають застосовуватися. Причина цієї переваги її перед усіма іншими дидактичними науками, окрім математики, полягає саме в тому, що вона займається поняттями, які мають відноситися до своїх предметів апріорі, а отже їхня об'єктивна значущість не може бути доведена апостеріорі, бо це зовсім не стосується тієї їхньої достойності – dignitat. Отож трансцендентальна філософія заразом повинна в загальних, але достатніх рисах викласти умови, за яких предмети можуть бути дані в узгодженості з тими поняттями, бо в противному разі ці поняття не мали б жодного змісту, себто були б голими логічними формами, а не чистими розсудковими поняттями. Ця трансцендентальна доктрина спроможності судження складатиметься з двох розділів. У першому йтиметься про чуттєву умову, що єдино за неї чисті поняття розсудку можуть бути вживані, себто про схематизм чистого розсудку, а в другому про ті синтетичні судження, що за їх умов випливають апріорі з чистих розсудкових понять і апріорі лежать в основі всіх інших знань, себто про засади чистого розсудку.